Григорій Савич Сковорода – український філософ, поет, педагог. Світ ловив його, але не впіймав. Вже 300 років його пророчі слова та влучні афоризми літають світом і звучать з новою силою.
Гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили, й пагорки, гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучері які у дібров сихих гайків. Жайворонок над полями, соловейко над садами, той під хмарами дзвенить, сей же на гіллі лящить. А коли зійшла дениця, то прокинулася птиця, музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє, на сопілочку свою котить трелі по гаю. Пропадайте думи трудні і міста багатолюдні, я й над хлібові сухім житиму в раю такім.